Найпотужніші больові — це є больові, звичайно, на дрібні суглоби. Їх найлегше зробити, треба найменше сили. Тобто, якщо ви захопите пальці і натиснете на них, щоб вас я не зміг вдарити, наприклад, щоб я вас не зміг вдарити, відходьте назад і на відході другою рукою тримайте руку, зафіксуйте руку. І бачите, я нічого вам не можу зробити, ви мене контролюєте. Біль така, що якщо навіть людина буде чи п'яна, чи під дією наркотиків, все рівно вона змушена буде вас слухати. Другий по ефективності больові прийоми — це все-таки прийоми на зап'ястя. Один з найбільш ефективних — це внутрішній важіль зап'ястя. Якщо таким чином ми починаємо працювати, не треба багато, треба просто швидко це зробити. Наприклад, ми сьогодні працювали з волоссям. Якщо ви скрутите цю руку і притиснете її до себе, і всією силою, о, бачите, в мене ручка розкривається, я волосся змушений відпустити. Яка би сильна людина не була, вона нічого не може зробити, там, де защемлені нерви, дуже сильно. Стисніть кулак і не відпускайте. Я зроблю спеціально пальцями, щоб ви бачили. Цим пальцем я натисну, щоб зігнути зап'ясток. Цими пальчиками скручу. Бачите? І вже у нас пальчики розкрилися, далі не хочу робити, дуже, дуже боляче буде. Така дія, а в даному випадку ви цю дію робили в себе на грудях, вона буде набагато сильніше. Бачите, зразу спрацювала. Хоча в дівчат суглоби набагато гнучкіші, їх менше болить.